Всім привіт! Мене завжди звати Кетрін, я канадка та викладачка англійської мови, і сьогодні ми з вами проговоримо про ті уроки грошей, яких мене навчило життя до тридцяти років. Мені тільки двадцять три роки, але тим не менш життя мене вже багато покидало, і <laughs> я маю чим поділитися, так що поїхали. Якщо вам подобається мій контент, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Не забувайте про це, тому що це дуже допомагає в YouTube просувати мій контент, коли я не отримую жодної монетизації. Я це роблю поки що чисто на волонтерських основах. Гроші купують щастя, і вісімдесят відсотків усіх життєвих проблем вирішуються грошима. Так само, як і психологічних, і проблем зі стосунками, просто треба більше заробляти. В середньому по ринку, тобто якщо ви заробляєте чотири-п'ять тисяч доларів, далі, якщо ви заробляєте вище цієї суми, особо сильно рівень щастя не росте. Типу, якщо ви заробляли там колись п'ятсот, потім тисячу, потім дві тисячі доларів, потім три, потім п'ять, і типу після п'ятерки, типу, особо рівень щастя не підвищується. Але якраз до п'ятерки він дуже гарно росте. Бо якраз в нашому світі з нашою інфляцією, <laughs> може навіть уже із шестерки, це, це гроші якраз нормально для того, щоб і кудись раз або два рази на рік поїхати, і мати хату якусь купити, мати можливість, та не в великому місті, але хоча б десь колись. І могли собі дозволити дітей, собак і хоча б якісь активності та турботу зі своїм здоров'ям. Звісно, також психологічний фактор того, з ким ви живете, яка це людина, це дуже-дуже важливо. І також, на щастя, дуже сильно впливає те, яку людину ви оберете для шлюбу, з ким ви будете жити, які, якими людьми ви себе оточуєте, чи це люди toxic, чи це нормальні люди. Але тим не менш на те, щоб з ними нормально жити, і щоб не було у вас проблем, потрібні гроші, так що який б хороший мужик або жінка не була. Якщо у вас нема грошей, починається багато проблем, і психологічних, і не тільки. Друге життєве правило про гроші, яку ми навчилися, ледь не опинившись на вулиці, це те, що потрібно мати фінансову подушку. І коли в тебе мінус на монокарточці, це не дуже хорошо. Гроші потрібно завжди, яка б не була зарплата, намагатися відкладати і жити нижче своїх е, потреб. Тому що коли ви живете нижче своїх потреб, у вас є можливість відкладати. А коли ви живете вровень зі своїми потребами, грошей особи, що відкласти, у вас немає. І це навіть потрібно робити більш психологічної точки зору, навіть якщо у вас низька зарплата, намагатися все одно знизити свої витрати і таким чином збільшити оце, е, оцю дельту, збільшити оцю дельту, яку ви можете якраз відкладати. Фінансова подушка має бути три-шість місяців. Вона має, якщо ви в Канаді, зберігатися на HISA, High Interest Savings Account. Чому? Тому що цей аккаунт виплачує вам більше коштів, ніж звичайний Savings Account або звичайний Checking Account. Наприклад, звичайний Checking Account в середньому там якийсь там T D Bank, C I B C Bank це нуль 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 один, там якийсь відсоток. А Savings Account це нуль нуль нуль, щоб щось там п'ять. А HISA це десь приблизно десь два і п'ять, три відсотки, тобто розумієте, да? нуль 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 п'ять і три відсотки. Так що ці кошти потрібно зберігати на High Interest Savings Account, вони є в будь-якому банку, я користуюся онлайн-банками, такі як P C Financial, тому що у них І цей HISA, він у них не promotional. Раніше у мене HISA був відкритий в Tangerine та Simplii Financial, вони мали доволі непоганий відсоток. В Tangerine це був чотири цілих п'ять десятих відсотка, а в Simplii Financial сім точка, три цілих сім десятих відсотка. Але зараз я перейшла на P C Financial, у них там два цілих п'ять десятих, здається, відсотки. І це не promotional interest, тому що в Simplii та в Tangerine після цього, як promotional period пройде, це період шість місяців, він повертається у вас цей аккаунт вже не high interest savings account, а вже звичайний savings account, десь нуль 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 там щось п'ять. Так що це невигідно, тому я свої гроші вивела і перевела на P C Financial. Третій урок про гроші – це те, що гроші потрібно не просто відкладати в фінансову подушку, а ще й інвестувати. Але інвестувати тільки після, коли у вас вже є хоча б три місяці, хоча б місяць якоїсь фінансової подушки. Чому так? Тому що якщо ви просто гроші відкладаєте в HISA, то ви отримуєте два цілих п'ять десятих відсотка річних. А якщо ви інвестуєте кошти, то в середньому ви отримаєте сім цілих сім десятих відсотка річних, сім відсотків річних. І це набагато вигідніше, ніж два цілих п'ять десятих. Плюс це compound interest, тобто він подвоюється у вас і потроюється далі, тобто це складний відсоток. Тому інвестиції за цим якраз майбутнє і за цим якраз і ваша пенсія, тому що пенсії від government у вас не буде. Ні, ну типу формально вона буде, якщо ви живете в Канаді, десь відробили в, в канадському ринку десь років двадцять, то е, приблизно ваша пенсія буде тисяча п'ятсот доларів. Це залежить від того, в якому віці ви вийшли на пенсію, шістдесят чи шістдесят п'ять років. Залежить від того, який у вас був стаж, на якій посаді ви працювали, тобто там є різні способи, як це нараховується, але тим не менш на тисячу п'ятсот доларів особо в Канаді не проживеш. Так що, ну, потрібно мати якусь заначку, з якою будете потім гроші діставати, нормально жити на пенсії. Вот. Е, якщо ви подивитеся, скільки коштують ці доми престарілих, там взагалі, там, здається, чи чотири чи то п'ять тисяч доларів чисто живеш в домі престарілих, щоб за тобою ухажували, а ще коли болячки появляються, скільки це доларів, тисяч доларів коштує, так що там явно не п'ять тисяч доларів в місяць, там всі шість чи сім. От, якщо жити комфортно. А якщо не комфортно, то і на три тисячі можна вижити. Четвертий урок про гроші – це те, що не можна інвестувати, якщо ваш consumer debt, тобто ваш цей потребительський долг, він перевищує ніж сім відсотків. Тобто, якщо у вас якісь students loan, якщо у вас якісь loan и, mortgage і на хату, на щось таке, і вони там більше, ніж сім відсотків, тому що ринок в середньому акційний, він росте на сім відсотків на рік в середньому. Тобто там треба ще враховувати інфляцію, падіння, ріст. Але якщо у вас, наприклад, борги ваші десять відсотків на, на цей, а ріст акцій сім відсотків, тоді який сенс? <laughs> Ви будете в мінус заходити, ви будете ще й ризикувати, тому що як-ніяк акції – це ризик. Ну, будь-яка дія в житті – це ризик. А нам в житті потрібно мінімізувати ризики. Тобто спершу ми платимо свої оце високовідсоткові борги, але якщо ваші борги вони нижче семи відсотків, тоді ви можете інвестувати паралельно, паралельно закривати свої борги. Тобто це не так, що треба чекати, поки там ви чого досягнете, тільки тоді ви почнете інвестувати. Ні, інвестувати потрібно Якомога раніше, якомога більше за можливості. Звісно, не у всіх є можливість інвестувати великі суми, тому що як, як не порахувати, що якщо вам, наприклад, там двадцять, то це одна сума, двісті доларів на місяць. А якщо вам вже тридцять років, то там вже треба і п'ятсот, і сімсот доларів на місяць. А якщо сорок, то там взагалі тисячі, півтори тисячі доларів на місяць. Тобто не кожна людина може цю суму взяти да полож. Тому треба виходити з своїх можливостей, не сильно себе порівнювати з іншими людьми та інвестувати якомога раніше та якомога більше. Правило яке? Тобто ваші інвестиції до пенсії, того моменту, коли ви вийдете на пенсію, мають досягнути хоча б одного мільйону доларів. Вот, оскільки є правило чотири відсотки, тобто в місяць ви можете знімати чотири відсотки від вашої суми, аби оці ріст цих відсотків, тобто сім відсотків, він перекривався цими чотирма відсотками. Тобто решту, щоб далі гроші compound itself, і е, таким чином ви не втрачали ті кошти з інвестицій, тобто вони просто як ви знімаєте, а вони поновлюються, ви знімаєте, вони поновлюються. От, але для цього має бути в інвестиціях яка певна критична сума. Мільйон, а то й два мільйони доларів, залежно від того, який рівень життя ви хочете мати. Якщо ви хочете жити десь приблизно на дві з половиною-три тисячі доларів, то мільйону з чимось вам хватить. От. Враховуйте так само інфляцію. Враховуйте, що не кожен рік в акціях стабільно буде сім відсотків. Ні, деякі мінус п'ять, деякі плюс десять, деякі мінус п'ятнадцять, вот, деякі взагалі кризові роки, але завжди цей ринок відновлювався, якщо ми говоримо про американський і канадський ринок, а також про міжнародні ринки. І ще є така дурновата фраза в тому плані, що от я багатий, я можу не рахувати, скільки я витрачаю, що треба досягти такого фінансового достатку, щоб не рахувати гроші, і щоб типу зайшов в магазин, дивився на ціну, купив все, що захочеш. Не знаю, я вважаю це повною дуркою, тому що, йолки-палки, якраз е- <laughs> рахувати свої гроші, коли ти що тратиш, на яку категорію ти скільки тратиш і скільки відсотків ця категорія займає з загального твого бюджету, це базова фінансова грамотність, і це потрібно робити стільки часу, скільки ти живеш на цій планеті. От, тому що якщо ти не знаєш, куди тратяться твої гроші, то ти не вмієш їх зберігати, ти не розумієш свої бюджети, і ти можеш просто взяти і потратити скільки тобі е, кудись не потрібно, і вийти в мінуса, і ну, банально це жити так небезпечно. А тим більше робити це все за рахунок боргу, за рахунок оцих програм Buy Now, Pay Later, типу оці як розстрочки, це ж так само долги, це ж так само кредити. За рахунок якихось, я не знаю, позик інших, це ж, а ви читали, які там відсотки, типу, на цих кредитних картках? Там двадцять дев'ять точка дев'ять, типу, залежно, чи двадцять точка з чимось. Це ж шалені відсотки, просто чисто. І банки максимально намагаються вам про це ну, нагадувати, типу, щоб ви прострочували платежі, бо це ж їх бізнес. От. І так само, що от, ці продукти вийшли, потім ці продукти вийшли, щоб це доларами постійно оновлюється, щоб люди купували, купували, купували. І, на жаль, вони якраз таргетують на цю уразливішу групу, <laughs> бо Якраз жінкам найбільше всього цього і продають. Тому вже другий рік поспіль, тому що мене також цього ніхто не вчив. Я так само, коли ледь не зупинилася на вулиці в Канаді, я приїхала, в мене був як борг, я взяла борг на літак, я його потім віддавала, але я не робила свої фінансові подушки, в мене не було відкладених грошей, я просто жила в нуль, навіть в мінус, я жила перший час. І мене цей урок навчив, що треба як-не-як свої гроші рахувати, не так, що туди кудись потратила, туди потратила. О, а ще любимий дівчачий мем. У мене ж тоді така була плюшка, що типу я красива тільки тоді, коли у мене ж макіяж є, у мене красиві, красивий одяг, красиві ногті, красиві рісниці. І я ж така гроші не считаю, я ж не знаю, скільки в мене там грошей, де що. Така, що вот, треба жити сьогоднішнім днем, гроші ще зароблю. Я не, я згодна з тим, що жити сьогоднішнім днем потрібно, треба кайфувати від сьогоднішнього дня, бо він більше не повториться. Але не треба при цьому бути, ну, дурость банальністю займатися, в тому плані, що от у мене є борги, там у мене е, банально не мало чим цим платити за хату, але я піду роблю ногті, роблю рісниці, піду до косметолога. Я згодна, що радувати себе надо, але йолки-палки, е... Вся суть фінансової грамотності в тому, щоб ви розуміли, які у вас є пріоритети фінансові в житті, ви на цю категорію виділяли певний бюджет, і за рахунок інших категорій, які вам не пріоритетні, ви економили гроші, таким чином ви дозволяли собі те, що ви хочете, але таким чином ви закривали свої базові потреби і не нервували, і все у вас було плюс-мінус стабільно. Е, але у мене була така помилка, я хотіла дуже сильно понравитися одному хлопцю, і я така зроблю собі ногті, бо без ногті я ж, бляха, некрасива. Да, потім повзросліла, тепер я взагалі ногті не роблю. Я взагалі знімаю відео абсолютно без макіяжу, тому що, ну, у мене нормальне лицо, <laughs> ну, чесно, типу, мене влаштовує. От, може, колись я собі там і куплю якусь там сумку або щось таке, або, може, мені підписники подарують якусь там сумку, я не проти від... е, я приймаю всілякі подарунки, але потрібно розуміти все-таки, який у тебе дохід, який у тебе бюджет, і мати подарунки для себе не для того, щоб когось вразити або комусь подобатися. Щодо ведення обліку своїх витрат та доходів, в мене є спеціальна табличка, темплейт, де я розумію, що, наприклад, у мене на харчування у мене бюджет триста доларів, на кафешки сто доларів, на оренду у мене бюджет там тисяча з чимось доларів, на utilities у мене до ста доларів бюджет. Тобто, і я е, намагаюся, щоб цей бюджет не перевищувався кожного місяця, тобто, щоб в мене залишалися кошти для інвестування. Я це роблю в Excel-табличках. Раніше у мене був додаток, а зараз я перейшла на Excel-табличку. Треба розуміти свою цінність, а не так, що цінність формує твою оточуючі. Так що така моя філософія. І цю штуку, що beauty first and then your general liabilities, я взагалі не поділяю. <laughs> Ну, так точно не можна робити, це дуже небезпечно. Також дуже важливим фінансовим уроком, який б я зарахувала до фінансових уроків, хоча це, можливо, можна вважати якимось психологічним уроком, це ризикувати, але грамотно ризикувати. Наприклад, я ризикнула, пішла від аб'юзера. От, і я ризикнула приїхати на інший кінець світу сама, От, більшість історій, які я чула, що люди переїжджали якось разом, а я така взяла і сама, і не наважилася, знайшла, розібралася. І якщо я змогла, то інші люди зможуть. Тобто це не е, якийсь такий не глухий кут, де якщо там у тебе немає грошей або е, тебе не підтримують, що це все, тобто ти далі нічого не доб'єшся. Доб'єшся, е, ти знаєш, що деякі тебе будуть підтримувати. І для цього просто потрібно свій час і знати, що думки інших людей не вирішують твою долю. Реально, переїзд на інший континент дуже сильно мене змінив і зробив мене дуже сильно зрілою, сильною і людиною, якою я пишаюся, <laughs> надзвичайно пишаюся, і також пишається мій хлопець. Так що ризики потрібно брати, але потрібно грамотно до них готуватися, готуватися до уходу і розуміти, які це ризики. Типу, інвестувати в крипту, коли у вас немає жодних грошей на фінансовій подушці, це тупе рішення, на мою думку. А інвестувати в крипту, якщо у вас вже є інвестиції в глобально диверсифіковані E T F, E T F – це інвестиційні фонди акцій, тобто це як bucket акцій, і трошечки мати в крипті, трошечки мати там якихось, можливо, цих ен еф сі-шках, оцих, що, е, якихось картинах, золоті, тобто це, це класно, в якихось сумках, можливо, <laughs> вот, але брати топ-ризик, топ-ризиковані якісь аля активи і ставити їх. І так само з акціями. Оце, що от як я заробила на акціях, купила оцю конкретну акцію, потім продала, прибуток плюс двадцять відсотків. Це такий бред, це такий бред, боже. Ну, йолки-палки, суть цих акцій в тому, щоб у вас були гроші на пенсії. Не в тому, щоб заробити на акціях на хату, не в тому, щоб купити акцію, продати акцію, от я заробив. Та є окрема група людей, які цим займаються, це трейдери. Але це не для звичайної людини, яка працює на роботі, якої вечором час посмотреть TikTok, ну це точно не ця категорія людей. І це... В, якщо ви будете трейдити і це дивитися, от там Трамп ввів тарифи, от там якась там якась інша ситуація у світі, все, треба акції продавати, треба акції купувати, і скільки заробила на акціях за місяць. Ну, з таким темпом він більше втратите. До речі, ми якраз з хлопцем робили експеримент, тому що я йому завжди кажу, що треба кожного місяця інвестувати потрошки стабільно гроші. А мій хлопець дуже шарить в історії, в новинах, і він такий, от я подивлюся, які там новини, я заздалегідь куплю, потім заздалегідь продам. І ми потім підрахували, в кого який портфель, хоча б купували схожі акції, майже, майже ідентичні. В мене портфель чи то на п'ять відсотків більше, на шість відсотків він більше виріс, ніж у нього. Хоча, типу, ну просто проблема в тому, що просто я тримала акції, а хлопець продавав. Зараз він вже так не робить, але ми просто вирішили з ним спробувати іншу теорію. Так що, е- Тому бути пасивним інвестором набагато вигідніше, ніж слідкувати за новинами і бути трейдером. Вот. А ще ці всі думки, що вот, зараз там Китай, війна, ринок обвалиться. Конечно, обвалиться. Конечно, це вже було стільки разів. І потім виросте, або не виросте, або буде щось інше, типу, йолки-палки, ми не знаємо. Але те, що ми знаємо, це просто дивлячись на історію нашу, да? Того, що, наприклад, оці е, інвестиційні фонди, тобто вони вже були не перший десяток років, і те, що фондові біржі вже, наприклад, в Штатах, вони вже їм більше ста років, тобто це вже стабільний плюс-мінус ринку, і є вірогідність того, що це буде стабільність ще плюс-мінус років десять-двадцять. Далі не знаємо. Чи хватить мені десять-двадцять років до пенсії? Можливо, а далі подивимось. Тобто на даний момент це доволі сміливе і гарне рішення, і тобто кризу воно точно переживе, на мою думку. Тому я не боюся інвестувати там далі. І п'ять тисяч доларів, і десять, двадцять, і п'ятдесят. Дай Боже, в мене були ці гроші, щоб інвестувати. Ризики потрібно брати, ризики змінюють життя. Але потрібно розуміти, який ризик. Одне, одне діло відкритий бізнес, коли в тебе є відкладених свої гроші або подаровані гроші, там двадцять, п'ятдесят тисяч доларів, в тебе якийсь є ментор, який тебе навчає безкоштовно, це одне діло. І тоді там один бізнес прогорів, відкриємо інший, типу. А інше діло, коли ти з села якогось, і типу в тебе, ну реально, за твої перші гроші такі, ну відкриємо бізнес, типу, <laughs> тоді ризик збільшується в трикратно разів. І так точно не треба робити, тому що е, варіант прогоріти, він в десятки разів вищий, ніж у першого хлопця, в якого є і підтримка, і прогорів, не прогорів, буде інший бізнес, знову ми заробимо гроші, тобто це зовсім інша штука. І в другому варіанті потрібно йти на роботу, накопичувати свій капітал, нівелювати ризики, робити фінансову подушку і паралельно з цим робити якісь side hustles, бізнеса пробувати, а не так, що ризикуємо, давай, живемо один раз. Ну, це моя філософія, ви можете з нею бути не згодні, але такі мої думки. І останній фінансовий урок – потрібно заробляти більше грошей. Да, скажи, Кетрін, легко тобі сказати, заробляй більше грошей. Ні, мені якраз це не легко сказати. Вот. Я раніше працювала ще за триста гривень, давала уроки англійської мови, так що я знаю, про що я говорю, наскільки складно тут, особливо в Канаді, знайти роботу, знайти клієнта, і щоб там ще утриматися на цій роботі, рано вставати, пізно лягати, тобто я знаю, як це робиться. І тут єдиний варіант, як підвищити свою, підвищити свій дохід. Це або рости по кар'єрній посаді, тобто вибрати кар'єрний шлях, бути кар'єристом, або піти в бізнес, тобто працювати на себе. Питання, які, як вам краще? Мені краще другий варіант, тому що я люблю жити по своїм правилам. І далі е, мініма, мінімізувати свої ризики і е, таким чином з часом збільшувати свій дохід. Багато хто думає, вот, треба обрати якусь нішу, яка принесе мені, може фріланс, може фріланс, вона мені принесе дохід, от, там хтось заробляє вже п'ять тисяч доларів.
Будь-хто, хто так заробляє, це він в цій ніші чотири-п'ять тисяч доларів, у нього було десятки помилок, десятки фейлів, десятки чогось цього. В будь-якій ніші можна заробляти класні гроші, але треба час, треба експертизу і треба гарно розуміти свого клієнта, які у них больові поінти, і яким чином найкраще відповідати на їхній запит, давати найкращий сервіс. Будь то ви робите в наймі, по кар'єрній сходинці, ви те саме робите, будь то ви робите це на себе. От. І всьому займає свій час. Так що немає якоїсь такої пігулки, що от, от унікальна ніша, от тут заробимо. Ну, де, там, де можна швидко гроші заробити, там його можна швидко і про, прокакати. Тому я не купую консультації, ніяких банкірів, які говорять, вот, інвестуй з mutual funds, візьми якогось фінансового радника, давай, давай, давай. Я просто роблю освітній досвід і ділюся тим, що я вважаю за потрібне. У вас може бути інший досвід. Але от єдине, що я знаю, що mutual funds – це точно шняга, тому що вони беруть комісію з росту ваших акцій. Оці платформи, просто де ви інвестуєте самі, комісії там немає, нуль. Якщо ви ще використовуєте ці tax, tax-free accounts або tax-deferred accounts, то ви взагалі чи економите на рості акцій, тому що загалом, якщо ви інвестуєте просто так, просто так відкрили mutual fund, інвестуєте, ви платите податок на ріст акцій, на прибуток з цього акції, і також ви просите, просите платити цей, цю комісію цим mutual funds. Так що, <laughs> по факту, з того, допустимо, з того мільйона доларів, що ви отримаєте за тридцять років, ви заплатите двісті тисяч доларів, допустимо, цих комісій. Ви чого хочете? Я точно не хочу. Тому краще про це подумати заздалегідь. Інвестувати самостійно, без посередників, самим аналізуючи, самим беручи на себе ризики, і в аккаунти, що вже tax-free, тобто ріст акцій не буде оподатковуватися. Таким аккаунтом є T F S A, тому я реально першим аккаунтом, який я буду max out для інвестицій, це саме буде T F S A. Як саме я інвестую в T F S A, я показала про це в минулому відео, де я говорю про те, що пенсія не вік. Можете подивитися, там я показую якраз свій аккаунт із середини, тобто які я акції купую, як я їх купую, як це робиться через Wealthsimple. Можете подивитися. І якщо вам актуальне інвестування зі мною через Wealthsimple, можете використати моє реферальне посилання. Вона дасть вам двадцять п'ять доларів бонус, і мені він дасть такий самий бонус. Але фішка в тому, що той бонус, він може нараховуватися не одразу, не для всіх, для деяких він займає час, тобто чомусь це питання платформи, це не моє питання. І якщо ви старий юзер, і ви подавали або податки через Wealthsimple, або ви раніше там були зареєстровані, вам цей бонус не нарахується, так що майте це на увазі. Якщо вам ці уроки відгукуються, у вас був схожий досвід, будь ласка, напишіть мені в коментарі, підписуйтесь, ставте подобайки вгору. І також, якщо у вас, можливо, є бажання мені віддячити фінансово, у мене є Buy Me a Coffee. Можете мені купити чашки кави п'ять доларів, два долари. Тобто, якщо вам цей урок був актуальний, буду за це вдячна. Ні, то ні. Ставте лайки, це також підтримка для мене, я це дуже ціную. І до зустрічі з вами в нових відео.